Всім привіт, друзі! Мене звати Макс Льодін, і сьогодні ми будемо говорити про топ п'ять інструментів для арбітражу трафіку на YouTube. Поїхали! А перед початком цього відео рекомендую зареєструватись в партнерці PDL-PROFIT, яка спеціалізується на вертикалі ем еф о. Нуль днів холду, адекватний саппорт, купа оферів з різними гео – все це є в партнерці. Обов'язково створюйте свій аккаунт, підписуйтесь на мій YouTube канал, там ви знайдете багато відосів з кейсами, як запускати YouTube під ем еф о тематику, робите такий проект і заробляєте. В мене все, переходимо до відео. І перший сервіс, який обов'язково потрібен при роботі з YouTube, це сервіс vidIQ. Він дає змогу аналізувати наших конкурентів, а аналіз конкурентів – це одна з найважливіших деталей, я б так сказав, в арбітражі трафіку на YouTube. Як мінімум, цей сервіс дає змогу спарсити з наших конкурентів ключі, які ми потім будемо використовувати при оптимізації своїх же відео, а потім ще й, можливо, ці ключі проаналізувати по кількості і частотності запитів саме на YouTube. Це все можна зробити в рамках vidIQ. Звичайно, аналітика ключів не завжди дає адекватний показник. Ну, я не можу сказати чому, є така якась похибка в vidIQ, і в першу чергу треба дивитись на кількість переглядів відосу в рамках географії і ніші саме цього конкретного, якого ми обрали, так? Тобто, коли ми аналізуємо конкурентів, ми пишемо, наприклад, тематиці бетінг, найкращі букмекери в Україні. Заходимо, дивимося, які відоси набрали найбільше переглядів. Якщо в нас є відос, який набрав двадцять тисяч, п'ятдесят тисяч плюс, ми зможемо з нього витягнути всі його ключі, які він підбирав. А потім на основі цих ключів також знайти схожі, які ми також можемо використати. І все це можливо при використанні vidIQ. До речі, якщо ви на етапі вибору офера, географії та ніші, то в мене на каналі вже є відос, якраз таки про ось ці всі поняття. Можете його проглянути десь ось тут, якщо ви тільки починаєте, цей відос буде для вас просто must have. Там тридцять хвилин інформації, але після перегляду у вас плюс-мінус сформується розуміння, з чого починати арбітраж трафіку на YouTube. Наступний сервіс, який ми почали використовувати відносно недавно, це нейронка HeyGen. Для прикладу, ми запускаємо проект на ем еф о, і наш автор, який хоче це робити, він не говорить, наприклад, не знаю, англійською або діалектами, які там, які там використовуються. Він просто бере свій відос, який записав українською мовою, заливає в цю нейронку і на виході отримує адекватний переклад свого відео для того, щоб можна було його заливати на, ну, не знаю, будь-яку географію світу. Це так, якщо конкретно про якийсь конкретний приклад, то от ем еф о на Філіппіни ми зараз і запускаємо таким чином. До речі, також в мене на каналі є відос, прикріплю його ось тут, показую, як користуватись цією нейронкою, що ми з нею можемо робити, показую приклади відосів, які ми перекладали, показую відоси, які ми вже заливали. Так, ну, тобто ви можете побачити все, побачити також, як це можна використовувати в рамках арбітражу трафіку на YouTube.
Третій сервіс, який треба використовувати не тільки арбітражникам, які з Ютубом працюють, а і всім іншим, хто взагалі працює з трафіком, це якась система аналітики. В нашому випадку це сі пі ей-трекер. Ми користуємось трекером Keitaro, він нам дозволяє ну, дуже багато яких махінацій проводити з трафіком, робити редиректи, клоачити, так, закріпляти редиректи під своїм доменом, фільтрувати трафік, відслідковувати всі конверсії по всім вебмайстрам. Там дуже багато чого можна з ним робити. До речі, як завжди, у мене на каналі є повний огляд того, як ми працюємо з сі пі ей-трекером. Прикріплю його ось тут. Також дивіться, коротко проговорим, йдемо до наступного сервісу. Четвертий сервіс, яким варто користуватись також всім, хто арбітражить, незалежно від джерела трафіку, це антидетект браузер. По факту, за допомогою цього сервісу ми робимо безпечними запуски наших рекламних кампаній, або конкретно в нашому випадку ми просто на різні проксі можемо садити наші YouTube аккаунти, щоб їх просто не зв'язали як всю сітку за якусь підозрілу активність і не вибанили все к чортовій матері, як це зазвичай буває у новачків, які тільки запускають все з одного айпішника на своєму П К. Тому антидетект браузер — це класна темка, якщо ви хочете заощадити, так, хоч ви і витрачаєте на нього кошти, але у вас точно зменшиться кількість банів, е, незалежно від причини. Тому що в нас навіть от була історія, так, коли у нас був фруктовий бізнес в Інстаграмі, ми запускали таргетовану рекламу, тратили десь порядка трьохсот-п'ятисот доларів в день, ну, це було на піку, так, і поїхали якось в Португалію на Мадейру на відпочинок. І просто я зайшов в свій кабінет Фейсбука і мене забанили за підозрілу активність. Якби я з самого початку створював цей кабінет через антидетект, так, то вірогідність бану була значно б знижена. Ну і фіналочка цієї історії, якщо кому цікаво, аккаунт розбанили, так, мене забанили десь чотири рази, потім вибачились, розбанили, а потім на п'ятий раз забанили назавжди без мож-, можливості розблокування із коментарем за регуля-, е, за регулярні порушення правил. При тому, що, при тому, що попередні чотири рази вони банили, <laughs> ну, по факту випадково, а тепер за регулярність забанили назавжди без можливості розблокувати. Ну, це стандартна історія з Фейсбуком, я думаю, е, ви, хто працює з Фейсбуком, це все розуміє, хто працює з Ютубчиком, також, ну, в принципі, все те ж саме. У всіх сервісів, у всіх оцих соцмереж є історія, коли е, вони банять за підозрілу активність без пояснення причин. Чому вони причину не пояснюють? Тому що є люди, так, ну, <laughs> навіть ті ж самі арбітражники, які користуються масовими заливами і спамами. Так? Тобто ми цього не робимо. Є там кардери якісь, є, тобто, велика купа людей, які хочуть обдурити сітку, просто штампуючи мільярди акаунтів і залучаючи трафік там якимось мас-фоловінгом, мас-лайкінгом, да ту саму бетінг і гемблу вибанюють в Фейсбуці.
Е, і тому ось цей інструмент дуже важливий для того, щоб зменшити ризик бану. Е, Ви його не виключаєте повністю, але точно, ну, кратно зменшуєте і при цьому заощаджуєте. Так от, чому вони не говорять причину? Все дуже просто. Якщо вони будуть говорити всім причину бану, то всі будуть розуміти, а чому <laughs> їх забанили, і обходити цю причину. Якщо вони напишуть, ми вас забанили, тому що спалили ваш айпішник, на вашому айпішнику було двадцять аккаунтів, то, звичайно, ну, людина подумає так, ага, якщо вони спалили айпішник, треба зробити двадцять різних айпішників на кожен аккаунт, щоб був окремий. Е, так, і якщо вони будуть кожному отак говорити причину блокування, то, е, ну, тобто це на них гірше повпливає, ніж на тих, кому вони це скажуть. Тому що, ну, кожен хоче знати, а за що його забанили. Так? Це вже всі потім пробують, тестують, ага, там з'явився юзер-агент, колись навіть поняття такого ніхто не знав. Е, ай пі, е, проксі з'явились, так? Тобто є проксі ай пі ві чотири, є мобільні, є ай пі ві шість. Раніше всі на ай пі ві шість лупашили, а потім просто під сітку цю, е, ну, то просто беруть під сітку всю і банять просто масово все, що там знаходиться. Почали використовувати ай пі ві чотири, потім почали використовувати мобільні, потім зрозуміли, що є ще така темка, як юзер-агент, потім зрозуміли, що є ще така штука, як історія аккаунту, так, куди вони заходили, і вся ця історія має передаватись разом з аккаунтом. Тобто все, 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 все ось це є в антидетект браузері, про це можна дивитись купу відосів, купу контенту. В мене, на жаль, на каналі поки ще повного огляду немає. Ми користуємось, до речі, інкогнітоном, у нас там порядка двох тисяч профілів, так, на п'ятнадцять людей в команді. Ми ось цим користуємось, можливо, вам буде цікаво, можете на нашому сайті youteam крапка top зайти і переглянути сервіси, взагалі, якими ми користуємось, десь зареєструвати свій аккаунт, зрозуміти, що це вам також буде потрібно. І останній п'ятий сервіс, яким має користуватись буквально кожен вебмайстер, незалежно від того, арбітражем він займається, чи в нього просто свій інтернет-магазин, це нейронки по написанню текстів. Це може бути або Notion ей ай, або ChatGPT, де вам треба просто звернутись до ось такого помічника в кармані, який може вам швиденько написати текст рекламного оголошення. В нашому випадку ми через ці нейронки пишемо прям великі сценарії для наших відосів. В нас є шаблон, по якому ми пишемо продаючі сценарій на YouTube. Ви можете, до речі, ось тут прикріплю відосик, перегляньте про те, як писати продаючі сценарії. Е, і ми от користуємось чатом джі пі ті і Notion ей ай. Чат джі пі ті там трішки обрізана версія, я вважаю, тому що там кількість тексту, по-перше, не така, як в Notion ей ай, і е, неможливо, о, ві-, тобто перероблювати якусь частинку тексту. Тобто в Notion ей ай ми зайшли, так, можемо виділити якийсь один з абзаців нашого продаючого сценарію і просто збільшити його, так, тобто зробити більше тексту, тому що нас все одно на ютубчику треба робити довжину відео від семи до дванадцяти хвилин, щоб воно все нормально ранжувало, щоб ми виходили в топовидачі, звідти не злітали. Бо якщо будемо робити відоси по три-чотири хвилини, довго ми в топі не затримуємось. Тому, от як я й кажу, нам треба збільшувати текст, а виділяти окремі абзаци в чат джі пі ті і їх просто збільшувати ми, на жаль, не можемо. Звичайно, ну, є альтернатива, це цей самий Notion ей ай. Також на нашому сайті YouTeam крапка топ в розділі з інструментами для арбітражу можете з ним ознайомитись, побачити, як він працює. Але от для цього, в принципі, він нам і потрібен, для того, щоб писати продаючі сценарії, які будуть конвертувати перегляди в ліди. На цьому все. Якщо відос вам зайшов, то обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, там дуже багато класної інфи по арбітражу трафіку на YouTube. Скоро, я надіюсь, ми вже будемо робити випуски, запрошуючи гостей, беручи в них інтерв'ю, так, людей з арбітражу, з якогось бізнесу, з всього, що твориться в онлайні для заробітку грошей. От для цього і є мій канал, ви можете на нього підписатись і будете в курсі всього. Все. Дуже дякую за перегляд, до зустрічі!